Мене звати Майя, і в мене дві мами. Люди часто дивуються, як так вийшло, але це не дивина. Вони люблять одне одну і мене.
Саме через ці кілька речень у новій дитячій книжці Лариси Денисенко ультраправі почали цькування письменниці. Чому, авторка не може збагнути.
От скажіть ви мені, чому ви тільки що їх почули? Дякую.
Книга «Майя та її мами» – це історії 17 родин, діти з яких ходять до одного класу. Майя – це лише одна з героїнь. У кожного з її однокласників своя історія і своя модель сім'ї. У когось лише одна мама, хтось живе із відчимом, хтось у родині ромів, а сама Майя у родині ЛГБТ. Книга вчить дітей толерантності та прийняття різних сімей. Утім, реакція на книгу виявилася далеко не толерантною, особливо серед ультраправих. На їхню думку, книга є прямим посяганням на прищеплення школярам деструктивних принципів, що суперечать цінностям і традиціям, які споконвіку формувалися в українських родинах. Про це йдеться у листі погрозі, адресованому організаторам форуму видавців у Львові. Саме в рамках форуму дітям мали представити цю книгу, однак з міркувань безпеки презентацію скасували, бо ультраправі погрожували зірвати презентацію книги.
Люди, які в насильницький спосіб намагаються, власне, протидіяти абсолютно легітимним правам людини, котрі зазначені в Конституції, в Конвенції, в законі проти дискримінації, наприклад, виглядають трохи варварськи. Це одна з перших книг, можливо, і перша, де з дітьми намагаються говорити дорослою мовою на дорослі теми, і теми складні.
Співфінансував видання книги німецький фонд імені Генріха Белля. Тут очікували, що частина українського суспільства може виявитися не готовою до порушення такої теми. Проте не очікували, що реакція буде настільки радикальною. У фонді розчаровані, що презентацію книги скасували.
Кожен відмінений захід виглядає так, що нібито ми ці погрози спрацьовують. І мені дуже не хотілося жити у суспільстві, де питання вирішуються фізичними погрозами. Ми живемо в 21 сторіччі, бо якщо ми досі будемо продовжувати вирішувати питання фізичною силою, то в Європу нам точно не потрібно. І дітям треба пояснювати, чому реальність така, і казати, що реальність, ну, ось вона така є. Ми не можемо заплющувати очі, і дитина все одно про це дізнається.
Майя – невигаданий персонаж. Така дівчинка справді живе в Україні з двома мамами. І таких родин в Україні немало. Однак більшість з них бояться відкрито заявляти про себе. Саме тому письменниця Лариса Денисенко таки їде до Львова, щоб на інших, ще не скасованих заходах форуму видавців розповісти про важливість толерантного ставлення до різних сімей і змінити думку людей щодо цього.